Президент Трамп і прем'єр Ізраїлю Нетаньягу готуються до вирішальної зустрічі. В центрі переговорів – перемир'я в Газі, підтримка з боку Катару та новий дипломатичний план. Обидва лідери під тиском, і обом потрібна перемога. Подробиці в матеріалі Deutsche Welle.
Ізраїль відправив делегацію до Катару для переговорів щодо Гази з Хамас. Міжнародні посередники намагаються досягти домовленості про припинення вогню. День тому Ізраїль заявив, що бойове угруповання Хамас вимагає неприйнятних змін до підтриманого США проекту плану перемир'я. Попри це, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху сів на літак до Вашингтона, щоб у понеділок зустрітися зі своїм американським колегою. Це його третій візит до Білого дому з моменту повернення Дональда Трампа на посаду. Переговори в Катарі та поїздка до США відбуваються на тлі нових ізраїльських авіаударів по Газі, внаслідок яких, за повідомленнями, у неділю загинули тридцять вісім палестинців. Перед посадкою на літак Нетаньяху заявив, що сподівається, що переговори з Трампом можуть допомогти досягти угоди.
Ми працюємо над досягненням цієї угоди, про яку йдеться, на тих умовах, які ми погодили. Я відправив команду на переговори з чіткими інструкціями і вважаю, що розмова з президентом Трампом безумовно може допомогти просунути це рішення, на яке ми всі сподіваємося.
А тепер давайте дізнаємося думку з Вашингтона від нашого кореспондента Міші Комадовського. Які надії ви покладаєте на ці переговори?
Так, Бене, ти маєш рацію. Прем'єр-міністр Нетаньяху прибуде до Вашингтона пізно ввечері в неділю напередодні зустрічі з президентом Трампом у понеділок. І ти маєш рацію. Це буде вже третій візит Нетаньяху до Білого дому під час другого терміну Трампа. Він був першим іноземним лідером, який відвідав резиденцію після того, як Трамп повернувся на посаду. І перед тим, як вирушити до овального кабінету на тисяча сімсот Пенсильванія Авеню, у нього заплановані зустрічі з кількома посадовцями, зокрема зі спеціальним посланцем Трампа Стівом Віткофом. І їхні переговори будуть зосереджені на пропозиціях США щодо післявоєнного плану для Гази. Після цього очікується, що Нетаньяху проведе переговори з віце-президентом Джей Ді Венсом, державним секретарем Марко Рубіо та міністром оборони Гегсетом. Далі відбудеться надзвичайно важлива зустріч з президентом Трампом, на якій розглядатиметься досить насичений порядок денний.
Отже, давайте подивимося на ваш репортаж про цей візит. Це може бути досить показово.
Дональд Трамп часто говорив мовою Біньяміна Нетаньяху щодо планів для Близького Сходу під час візитів ізраїльського прем'єра до Вашингтона.
Дуже вам дякую. Я не хочу бути дотепним, не хочу виглядати розумником, але Рив'єра Близького Сходу – це могло б бути щось настільки, це могло б бути настільки велично. Знаєте, якби миротворча сила на кшталт Сполучених Штатів перебувала там, контролювала і володіла смугою Гази, це було б добре.
Але тепер мова йде не лише про Газу. З кожним візитом Нетаньяху до Білого дому порядок денний розширюється.
Порядок денний – це Іран, Газа, Сирія, розширення Авраамових угод. Є також прихований порядок денний. Кожного разу у Трампа є якийсь трюк у рукаві, тож готуйтеся до несподіванки. Я маю на увазі, що у лідерів, безумовно, є хімія. Іноді ця хімія вибухонебезпечна.
Той прихований порядок денний, можливо, Трамп хоче продемонструвати свою владу над Нетаньяху. Він був розлючений, коли після того, як приєднався до ізраїльських ударів по Ірану, а потім оголосив про припинення вогню, Ізраїль продовжив атаки на Іран.
Ми фактично маємо дві країни, які воюють так довго і так завзято, що вже не розуміють, що, чорт забирай, вони роблять. Ви це розумієте?
Однак незабаром Нетаньяху припинив свої операції проти Ірану. І зараз експерти кажуть, що він і Трамп, можливо, готуються разом святкувати перемогу у Вашингтоні після так званої дванадцятиденної війни з Іраном. Дехто вважає, що це було би передчасно.
Це нагадує мені, повертає спогади, коли, якщо ви пам'ятаєте, президент Буш, е, е, Буш-молодший, е, е, оголосив про виконання місії приблизно через шість місяців після вторгнення в Афганістан, а ми в підсумку провели двадцять років у війні в Афганістані, а також в Іраку.
Потенційне припинення вогню в Газі, безумовно, також буде на порядку денному. Це буде бонусом для обох чоловіків. Трамп стверджує, що Ізраїль погодився на необхідні умови для укладення шістдесятиденної перемир'я. Він хоче, щоб його сприймали як миротворця, а публічна заява могла б допомогти Нетаньяху покращити свої позиції серед ізраїльської громадськості вдома.
Дванадцятиденна війна з Іраном зробила для встановлення миру у двадцятимісячній війні в Газі більше, ніж ми могли собі уявити. Е-е, по-перше, для Нетаньяху, який нарешті може повернути собі титул. Його прізвисько завжди було містер Охорона. Мир через силу.
Нетаньяху міг би отримати вигоду в обмін на два угоди про припинення вогню від Трампа, які захищають його від звинувачень у корупції, з якими він стикається в Ізраїлі. Президент США вже розкритикував ізраїльських прокурорів в інтернеті та вплинув на ізраїльську громадськість завдяки американським бомбам для знищення бункерів, скинутим на Іран.
У президента Трампа зараз те, що ми називаємо, я б назвав це ефектом Б два у рейтингах. Він популярніший в Ізраїлі, ніж будь-який інший ізраїльський лідер, насправді, ніж будь-який лідер взагалі. Тож, якщо Нетаньяху має багато чого отримати від підтримки Трампа,
Коли Нетаньяху знову проходить колонадою Білого дому, ставки зростають для Гази, для Ірану і для двох лідерів, які перебувають під тиском зробити цей візит успішним.
Отже, Міша, як ти особисто вважаєш, який значний вплив має Дональд Трамп на політику Біньяміна Нетаньяху?
Ну, Бене, вплив президента Трампа на прем'єр-міністра Нетаньяху значно сильніший, ніж коли-небудь був у президента Байдена, так кажуть деякі аналітики тут. І на це є кілька очевидних причин. По-перше, ідеологічна та особиста близькість, а також спільні внутрішні кола. І, як щойно сказали експерти, з якими я спілкувався, популярність Трампа в Ізраїлі та вплив президента США можуть справді впливати на Нетаньяху. Не тому, що він формально цим керує, а тому, що ізраїльський прем'єр-міністр бачить стратегічну цінність у збереженні прихильності Трампа.
Ви щойно слухали Мішу Комадовського.
Нетаньягу хоче гарантій щодо Ірану, а Трамп – гучної перемоги та визнання. Та чи зможуть союзники домовитися, якщо їхні цілі не збігаються? Попри спільні удари по Ірану, між лідерами зростає напруга.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху має зустріч у Білому домі в понеділок із президентом Трампом. Нетаньяху сьогодні залишив Ізраїль для першої особистої зустрічі двох лідерів після минуломісячної спільної американо-ізраїльської атаки на іранські ядерні об'єкти.
У нас ніколи не було такого великого друга в Білому домі, і наша спільна мобілізація принесла велику перемогу над нашим спільним ворогом – Іраном. Є також велика можливість, і ця можливість – розширити коло миру далеко за межі того, що ми могли уявити раніше.
Буде про що поговорити. Одним із головних питань на порядку денному, ймовірно, стане прагнення пана Трампа до шістдесятиденної перемир'я в Газі. Навіть попри те, що ізраїльські та представники Хамас мають провести переговори в Катарі, ізраїльські військові заявили, що завдали ударів по більш ніж ста цілях Хамас у Газі, а представники лікарень повідомили про тридцять вісім загиблих палестинців. Кеннет Полак є віце-президентом з питань політики в Інституті Близького Сходу. Е, Кене, коли ці два лідери зустрінуться завтра, чого кожен із них сподівається або хоче досягти від цієї зустрічі?
Дивись, Джоне, я думаю, що для прем'єр-міністра Нетаньягу все набагато складніше, ніж для президента Трампа. Для президента Трампа, як ти зазначив, він прагне досягти припинення вогню в Газі, але більше того, я думаю, що він просто діє з міркувань вигоди. Те, що ми бачили від нього за ці шість місяців після повернення на посаду, він просто шукає перемоги. Якщо він може здобути перемогу, він цим користується. Якщо ні, навіть якщо він висуває якусь ідею, а вона нікуди не веде, він цілком спокійно може її відкинути або відкласти. Тож зараз, я думаю, він чекає, що почує від прем'єр-міністра Нетаньягу, що ти готовий зробити, що буде вигідно для мене, для Дональда Трампа. Проблема в тому, що прем'єр-міністр Нетаньягу, хоча зараз і має високий рейтинг в Ізраїлі, все ще стикається з низкою викликів. По-перше, він майже напевно розмірковує, чи варто проводити дострокові вибори в Ізраїлі, скориставшись своєю нинішньою популярністю. Він досі веде війну з Газою. Схоже, немає жодних ознак того, що він насправді зацікавлений у змістовному чи постійному припиненні вогню.
Незрозуміло, чи Іран вибув із гри. Вони, безумовно, ослаблені, але чи їхня ядерна програма зникла назавжди, це відкрите питання. Сполучені Штати розпочали переговори з іранцями. Прем'єр-міністр Нетаньягу дуже стурбований тим, що США готові віддати іранцям в обмін на те, що він отримає від них. А ще є привабливі перспективи миру з Ліваном, із Сирією, із Саудівською Аравією. У всіх цих питаннях прем'єр-міністр Нетаньягу буде шукати чітких зобов'язань від президента Трампа, тоді як, як я вже казав, президент Трамп, ймовірно, просто шукає перемог від прем'єр-міністра Нетаньягу.
Це буде вже третій візит пана Нетаньягу до Білого дому з того часу, як президент Трамп повернувся на посаду. У Газі чи те, що сталося в Ірані, змінює розрахунки або мислення з будь-якого боку, з ізраїльського чи з боку Хамас?
Важко уявити, що це якось змінить розрахунки Хамас. Вони знаходяться там, де знаходяться. Вони, звісно, у безвихідній ситуації, так само, як і ізраїльтяни. Вони не відпустять заручників без постійного припинення вогню, а ізраїльтяни, здається, не мають особливого бажання погоджуватися на постійне припинення вогню. Я думаю, що для ізраїльтян справжнє питання полягає в тому, чи зміцнення популярності прем'єр-міністра Нетаньяху внаслідок дванадцятиденної війни з Іраном зробило для нього можливим уявити собі дії щодо Гази, на які він раніше не наважився б, наприклад, погодитися спочатку на шістдесятиденне припинення вогню, а можливо навіть і на постійне припинення вогню. Це ті речі, які прем'єр-міністру Нетаньяху було б дуже важко зробити за будь-яких обставин через вкрай правий характер його кабінету, а також через те, що серед його оточення є справжні радикальні праві, які взагалі не хочуть жодного перемир'я з Хамас. Але якщо коли-небудь і був момент, коли він міг би це зробити, то саме зараз, після того, як він отримав значний імпульс від війни з Іраном, це і є такий момент.
Розкажіть трохи про стосунки між паном Трампом і паном Нетаньяху. Було очевидно, що Нетаньяху хотів повернення Трампа до Білого дому під час виборчої кампанії, але з того часу, як він повернувся, президент то хвалив його, то критикував. Розкажіть трохи про це.
Звісно, знаєте, всі стосунки з президентом Трампом здаються напруженими, вони здаються складними. Він досить мінливий персонаж. Він каже, що любить бути непередбачуваним. Він вважає це своєю перевагою. Він насправді не вірить у роботу команди чи планування. Він діє інтуїтивно. Усе це робить його складним у спілкуванні, і до того, як президент Трамп повернувся на посаду, я думаю, що прем'єр-міністр Нетаньяху вважав, ну, він раніше був дуже проізраїльським, він дозволить нам робити все, що ми захочемо. Але це було лише частково правдою.
Знаєте, ми бачили, що президент Трамп був цілком готовий зупинити улюблені позиції прем'єр-міністра Нетаньяху. Наприклад, відомо, що він сказав йому, що продовжить переговори з Іраном, коли було очевидно, що ізраїльтяни цього не хочуть. Також він відомо сказав ізраїльтянам не нападати на Іран, тому що сам хотів вести переговори з Іраном. Хоча, звісно, варто зазначити, що президент Трамп, здається, дуже поблажливо ставиться до того факту, що прем'єр-міністр Нетаньяху все одно напав на Іран напередодні нових переговорів між США та Іраном. Але оскільки президент Трамп, здається, вважає, що здобув велику перемогу, взявши участь у війні, бомбивши три основні іранські ядерні об'єкти, він, схоже, готовий пробачити прем'єр-міністру Нетаньяху. Але головна проблема для ізраїльтян полягає в тому, що прем'єр-міністр Нетаньяху вважає, що має друга в особі президента Трампа, але не завжди зрозуміло, чи це дійсно так. І знову ж таки, я думаю, що він буде дуже насторожі, тому що не знає, чого цього разу очікувати від президента Трампа.
Кен Полак з Інституту Близького Сходу, дуже дякую вам.
Дуже дякую, що запросили мене, Джоне.
Щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наш YouTube канал «Подробиці». Тут усе найважливіше про війну, світову політику та загрози, які стосуються кожного. Будьте в курсі разом із нами.